Так, всім вітання. В кого є китайські авто. Ну, от, наприклад, такий Lifan Smile 320. Як машина, то непогана. Ось пройшла вона вже 147 кілометрів. Постійно ремонтую сам. Якби запчастин зараз на даний час дуже мало. І от починаю розбирати, заміняти кришку, ось ГРМ, ремінь поміняти треба. Багато дивився там форумів, описи. Деякі пишуть, що взагалі там не знімають генератор, нічого не знімають, вскрили кришку, поміняли. Зараз будемо намагатися зробити те, що там кажуть. Ну і вводне таке, що я хотів розповісти. Наприклад, ось є опора. Це в мене стоїть рідна, 147 тисяч пройшла. Вона в нормальному стані. Є в мене ось такі ось. Це психанув і вирішив поміняти. Ось вони, бачите, як їх порвало. Пройшли вони 10 тисяч кілометрів. І потім я взяв і поміняв на старі. Але одну. Ось ця одна, а та в мене там воно стоїть, нову замовив. Це я брав 380 гривень за штуку. Тобто вони не працюють добре. Оце таке буде. Резина неякісна взагалі. Що ще можу сказати? Коли вам будуть замінювати, не викидуйте старі, тому що вам понадобляться ці старі. Так, по ходовці. Поставив нові ось стойки. Пружин теж не було. Я взяв, поставив із Жигуля, з вісімки. Ось трохи треба розігнути і пару кілець зрізати. Ось як воно все виглядає. Потім салінблоки я ставлю. Ну, ось ці салінблоки. Ось на речах. Той що йде. Оце все з Волги, ГАЗ-24, з ресори. Зрізаю половину і під наїскось зарізаю і ставлю з двох сторон. І працює все добре.
Так же саме і той салінблок перепресовую і ходить. Потім шарова оця. Вони ходять теж недовго. Ну, десь тисяч 20 і треба вже замінювати. Але я беру, отут простукую молотком по краю, не по цій ось шляпки, а по краю простукую. Просаджую, і вона ще ходить тисяч 10-20. Ззаді теж я ставлю пружини, ось поставив Жигуля, дивіться, як піднята машина. Тут я зрізав півтора кільця. Тут не треба не розгинати, ніде нічого, вона стоїть гарно все. І з цієї сторони теж у мене стоїть ось. З мене свободно заходить рука. Також і ось вона стоїть, моя рука заходить вільно. Також і оці ось резинки, ось вони. Поліуретанова з Волги. Розрізаю навпіл, надіваю і затягую. Все. Також я міняв на рычагу болт, бо в мене зірвало різьбу. Ось на цьому ось. Цей болт я міняв повністю. Знімав оцей рычаг, відрізав, купив болт на магазині і варив новий. Ну, якби так. Зараз займемося ремнем ГРМ. Так, заміна ремня ГРМ. Так, зняв ось кришку. Зараз знімаю подушку. Пройшла машина 147 тисяч на цьому ремні. Але поміняю. Він ще якби нормальний. Так, зняв подушку. Зараз подонкрачу і буду знімати ці захисні кришки. До речі, там ще є один умник, який казав, що можна поміняти ремінь, не знімаючи генератора, тобто нічого не знімаючи, просто. Але як ось цей ось ролик, ремінь, як ти потім його надінеш? Покажи відео, як ти це монтуєш.
Треба розібрати всю частину, щоб замінити оцей ремінь. Багато не знімав. Чому? Тому що дуже довго довелося працювати. Що там не треба і цього знімати, і цього знімати. От тільки подушку відкручуємо. Ні, мені довелося все зняти. Генератор, подушку, потім шків вон того колінвала. Якщо съёмника немає, то дуже тяжко, в мене немає. Ці чотири кришки — це одна, потім друга, третя і там ще четверта. Знімається шків, і потім кришка знімається, і потім ГРМ міняється. Так як в мене ці сносились, ось я знімав, відірвав, то замовив зараз нове. Якось так виходить. Якщо там дивитесь відео і кажуть, що там дуже легко і швидко, то все час. Півдні ви потратите на це все. Все, всім па-па.